Путін не зможе перемогти Україну, він це розуміє десь у глибині душі, так вважає спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Каже, ціну війни для Росії треба підвищити, адже саме через неї лежить шлях до мирних переговорів.
Україна вже рухається в цьому напрямку, атакуючи нафтопереробні заводи і скорочуючи їхній видобуток приблизно на двадцять відсотків. Ми працюємо над тим, щоб ніхто не купував їхню нафту через вторинні санкції. На жаль, деякі країни Європи все ще це роблять. Зараз усе залежить від Путіна і від того рівня болю, який він готовий прийняти. Кіт Келлог, спеціальний представник Сполучених Штатів Америки щодо питань України.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вчергове висміяв російського правителя Путіна. Він назвав очільника Кремля паперовим тигром. Так зазвичай називають когось, хто виглядає дуже грізно, але справжньої сили немає. Трамп пригадав один з діалогів з Путіним під час свого виступу перед генералами Сполучених Штатів Америки. Можемо зараз фрагмент почути.
So disappointed in President Putin.
Я дуже розчарований президентом Путіним. Я думав, що він з цим покінчить. Він мав би закінчити цю війну за тиждень. Якось я сказав йому: знаєш, ти маєш поганий вигляд. Ти вже чотири роки воюєш у війні, яка повинна була тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Володимира Фесенка доєднуємо до розмови. Політолог, він на прямому зв'язку. Пане Володимире, наші вітання вам.
Вітаю вас.
Ну, направду, я думаю, ви теж помітили, що якось дуже, дуже сильно ці особистісні характеристики помінялись, де і стосовно цього Путіна, і стосовно його Медведєва, де в тому числі Трамп згадував і його. Це ми бачимо зараз наслідки отих певних змін, які дуже гостро проявились під час Генеральної асамблеї ООН. І якщо так, то ну, а якими можуть бути тоді наслідки подальші? Тому що від слів повинні помінятися певні дії.
Ну, я думаю, що та нова для нас позитивна риторика визнання здобутків України на полі бою, визнання хоробрості, мужності українських воїнів, які дуже ефективно захищають свою країну, повага до нашої країни. Ну, мабуть, от так часто і так сильно Трамп такого не казав ніколи раніше по відношенню до України. Безумовно, це позитивна тенденція. Точно також стало більше критики на адресу Росії. Поки що це лише риторика, але зміни помітні. Я не думаю, що це сталося так от раптом. Да, у Трампа бувають перепади і в настроях, і в риториці також час від часу. Але все ж таки я думаю, що от такі зміни стали наслідком системної активної роботи української дипломатії, особливо президента Зеленського, який за час другого президентства Трампа п'ять разів з ним вже зустрічався. Він же такий е, е, традиційний співрозмовник Трампа, і, безумовно, він доносить і правду про війну з Росією, про ситуацію на фронті, про дії Росії. Е, і от ви цитували Кіта Келлога, і генерал Келлог, і деякі інші урядовці американські. Я думаю, що вони теж доносять об'єктивну інформацію до Трампа. Ну і в цілому вся українська дипломатія дуже активно працює. Зараз, до речі, новий визначальний етап починається, тому що і оце стосується вже посилення тиску на Росію. Буде зараз, от якраз вже українська делегація поїхала до США, новий раунд переговорів про постачання зброї для України. І це важливо не тільки для підтримки України під час от нинішнього етапу війни з Росією, а важливо ще й як інструмент тиску на Росію. Саме зброя – це теж інструмент тиску. Навіть е, на згадування про постачання тих самих томагавків, е, я не думаю, що це питання буде саме зараз вирішуватись, але згадування про це, е, воно спрямоване на Росію. Це специфічний сигнал росіянам, або ви повертаєтесь до, за стіл переговорів, а якщо будете ескалювати війну, ну, США можуть надати Україні нову, більш потужну зброю. Так що е, Сполучені Штати намагаються посилити свій тиск на Росію. Інша річ, поки це суто е, риторичний тиск, потрібні конкретні дії. Це, безумовно, стосується і постачань е, нової, більш потужної і далекобійної зброї для України. А крім того, ну, врешті-решт, треба вже, я думаю, робити конкретні дії щодо посилення санкційного тиску на Росію, тому що розмов про це багато, а от конкретних рішень ще немає. Тим не менш, позитивні тенденції помітні, і дуже важливо зараз конвертувати от цю позитивну риторику Трампа в конкретні рішення і дії.